І ось про цю зустріч ми будемо говорити з Ігорем Рейтеровичем. Він політолог, керівник політико-правових реформ громадської організації «Український центр суспільного розвитку». Пане Ігоре, вітаю вас в етері Громадського радіо.
Добрий вечір.
Сьогодні із пропагандистських каналів Кремля відомо, що до Аляски полетять ще п'ять представників Росії, так заявив помічник Путіна Юрій Ушаков. Що нам очікувати від цієї такої доленосної зустрічі і чи справді вона буде такою важливою, на яку всі покладають надії?
Ну, я не думаю, що нам слід покладати великі сподівання, власне, на цю зустріч. Звісно, є як мінімум кілька сценаріїв, як вона може пройти, чим вона може закінчитися. Відразу скажу, що в найбільш песимістичний сценарій, коли Трамп з Путіним про все домовляється за спиною України, а потім доводять до відома Зеленського те, що вони вирішили, я абсолютно не вірю, його ймовірність там в межах статистичної похибки, і на це є дуже багато причин. І найголовніше в тому, що Україна була, є і буде суб'єктною, і сама в даному випадку буде приймати рішення, що і як їй робити. Тому, якщо у Трампа навіть колись були подібні ілюзії, я думаю, вони вже давним-давно розбиті, власне, і діями України, і всіми тими заявами і комунікаціями, які були між Сполученими Штатами і європейськими партнерами нашої держави. Найоптимістичніший сценарій – це, звісно, домовленість про загальне перемир'я з якоїсь конкретної, дуже близької дати. Ну, наприклад, там, не знаю, там, через тиждень, можливо, через якусь певну кількість днів. І після цього, коли там перемир'я протримається якусь там ну, визначену кількість днів, можна буде говорити вже про якісь більш стійкі вимоги там чи правила продовження цього перемир'я в майбутнього, що повинно означати де-факто завершення, ну, як мінімум, фази бойових дій і можливого початку навіть якихось там мирних перемовин. Але це супероптимістичний сценарій, сподівань на який теж не надто багато, оскільки у Путіна поки погляди на всі ці процеси дуже сильно різняться. У Трампа навпаки, він виступає якраз за подібне перемир'я, тому по факту, скоріш за все, ми отримаємо щось посередині е, у вигляді або відтер... дуже відтермінованого перемир'я, або якогось гібридного перемир'я, ну, по типу там в повітрі і на морі, чого явно буде недостатньо. Є ще, звісно, варіант, що зустріч дуже погано пройде, Трамп буде почувати себе ображеним, приниженим і змушений буде констатувати, що навіть спроба подивитися в очі Путіну ні до чого не призвела. І тоді йому треба буде робити те, про що він говорив раніше, що Путін пошкодує за такі дії, підключати тарифи, мита, санкції, посилення допомоги України, ну і багато інших речей, які насправді є в арсеналі американського президента. Ну, найбільш ймовірний все ж таки сценарій – це якась гібридна така історія, коли скажуть, що домовилися домовлятися і, можливо, приймуть якесь рішення, але це рішення в будь-якому випадку треба буде потім обговорити з Україною.
Що Трамп готується запропонувати Путіну?
Ну, тут є багато, скажімо так, варіантів зараз. Ми не знаємо конкретно, що буде Трамп озвучувати, тому що він не надто сильно коментував цю тему. Але за тією інформацією, яка наявна, яка спирається на джерела в Білому домі, якщо говорити глобально, Трамп, по суті, запропонує Путіну, він вже це пропонував, просто це було в телефонному або епістолярному такому жанрі, да? А, а зараз це буде особиста зустріч.
Так.
Трамп може йому запропонувати зберегти обличчя і вийти з тієї ситуації, в яку Путін потрапив. На думку Трампа, це дуже велика послуга для Росії. І Трамп, до речі, в перший місяць свого президентства так і говорив: я зроблю, можу зробити таку послугу Росії, але Путін повинен продемонструвати бажання, власне, цим скористатися. В чому тут питання? В тому, що, на думку Трампа, Росія може відносно безболісно для себе, без великих втрат вийти з війни, яка є абсолютно незаконною, агресивною і, і так далі, і так далі, і так далі. Да? От всі ці моменти, які висять, власне, над Путіним, його оточенням і Росією в цілому, вони якби можуть відійти на другий план, тільки припини воювати, тільки припини війну і заморозь те, що, власне, там було. Ну і плюс ходять там чутки, що в якості плюшки такої Трамп може запропонувати часткове зняття санкцій, якісь спільні проекти з освоєння Аф... Арктики і так далі. Але чи буде все це достатньо для Путіна? З приводу економіки я далеко не впевнений, тому що Путін не мислить категоріями грошей, він мислить зовсім іншими категоріями, і в цьому проблема, тому що це сильно розходиться з тим, як до цієї ситуації ставиться Трамп. Ну і ще важливий момент, можливо, Путін вважає, що він може ще кілька місяців повоювати, і тоді для нього будуть кращі можливості сідати за стіл перемовин і про щось домовлятися. Оце і буде, по суті, ключовим предметом перемовин, чи прийме Трамп пропоз... Путін пропозицію Трампа про збереження обличчя, і чи погодиться він піти, ну, за тим форматом, який Трамп, власне, пропонує. Я думаю, що якщо Путін чітко дасть зрозуміти Трампу, що його ця пропозиція не цікавить, Трампу в свою чергу прийдеться вже зберігати обличчя, а зберегти його можна буде тільки через посилення тиску на Росію.
А як щодо цієї інформації, яка сьогодні з'явилася в виданні The Telegraph, нібито Трамп може запропонувати Путіну доступ до рідкоземельних корисних копалин на Алясці?
Ну, це мова йде про спільне освоєння Арктики. Тобто тут треба розуміти, що фактично Аляска просто береться в якості прикладу, тому що там зустріч, да?
Угу. Так.
Але е, більше тут, я думаю, мова йде про те, що частина там цих металів чи чогось іншого, воно знаходиться, до речі, не на землі, воно знаходиться там, наприклад, на шельфі, да? Десь там в морі, в океані. І, відповідно, це треба, ну, видобувати в тих водах, які є, наприклад, міжнародними. Але, ну, треба ж мати якісь бази, правильно, з яких ти будеш це робити, куди ти будеш виходити, де будуть врешті-решт відпочивати там твої якісь робітники і так далі. У американців все це є. У росіян є насправді таки єдина річ, якої немає у Америки, це дуже дивна така історія. В них є оці е, криголами, да, які вони, ну, вони мають флот криголамів.
Так.
В Штатах, в принципі, такого немає, тому що вони не, не, не бачили раніше потреби в цьому. Але Трамп, до речі, запустив пару місяців назад програму будівництва цих криголамів, тому, я думаю, вони тут дуже швидко надолужать всю цю е, історію. А так, це, ну, знов-таки, це така плюшка. Це, в принципі, Трамп таким чином показує, що питання навіть не в спільному видобутку чогось, питання в тому, чи через такі програми Путіна повертають просто до кола цивілізованих країн. Але, знов-таки, в мене є, наприклад, сумніви, що для Путіна це достатньо. Ну, він просто іншою категорією мислить, розумієте? Йому плювати на те, як живе його народ, йому плювати на те, як розвивається його країна. Він живе категоріями дев'ятнадцятого століття. Мені побільше захапати землі, українці – це росіяни, і я буду воювати стільки, скільки потрібно. Оце головна проблема. А так, насправді, Трамп пропонує немало. І за інших обставин якийсь би інший російський правитель, він би на, на, знаєте, біг би прям без зупину, щоб такі речі підписати і, власне, мати такі контакти з Сполученими Штатами Америки.
Ну так, тут не йдеться про збагачення свого народу, Путін до цього точно не прагне, а про розширення території якраз. Який тут мотив Трампа? Тому що насправді з його слів ми чули дуже багато різних заяв, а ось зараз він хоче зробити все можливе і неможливе для того, щоб все-таки Путін оголосив про якесь примирення.
Ну, дивіться, для Трампа це ідея фікс певною мірою. Він вже багато разів про це говорив. І я думаю, що тут є ще оцей фактор, ну, на нього так звернули увагу. Він виглядає трошки абсурдно, можливо, ну, з нашої точки зору, але для Трампа він дійсно має значення. Мова йде про е, Нобелівську премію миру, да? <laughs> Оскільки вона скоро вручається достатньо, там, початок жовтня, то е, Трамп хоче до цього часу, ну, якось встигнути, щоб принаймні припинили стріляти.
Так, так.
Тому що, слухайте, за обмежене перемир'я Нобелівку не дають, давайте так скажемо. Е, і якщо Трамп хоче її там отримати, йому треба думати трошки по-іншому в цій ситуації. Тому в нього насправді достатньо е, велика кількість пропозицій, і е, да навіть пропозиція просто давай заморозимо от війну, от так як є, да, і зробимо потім вигляд, а так же буде робитися, на превеликий жаль, що ми якось винесли за дужки питання репарацій, покарання винних у військових злочинах там і багато інших речей. Ну, на думку Трампа, це просто колосальна поступка і послуга е, Росії. Ну, ключове питання, чи, чи достатньо вона є для Путіна, розумієте? Тобто тут, тут все впирається в це. Хтось би інший вже міг би чітко сказати, да, це класний варіант. На Росії, до речі, є багато таких людей, які вважають, що за це треба хапатися, і це гарна якби історія. Але є й такі, які вважають, що е, така позиція Трампа, його таке нестримне бажання укласти оце перемир'я, це прояв слабкості. І треба дотискати, треба вимагати більше. Навіть є і такі, які отаку думку мають з цього приводу.
Пане Ігоре, ми в редакції Громадського радіо між собою говорили, все ж таки отримає Трамп Нобелівку чи ні? Яка ваша думка?
Е, якщо він зможе до цього часу е, якось домогтися реального перемир'я і припинення бойових дій в Україні, я думаю, що шанси в нього на це будуть. Але для цього треба домогтися саме цього. По всьому іншому, ну тут є певні питання, тому що Нобелівський комітет – це Нобелівський комітет, розумієте? Вони плювати хотіли на якісь, скажімо так, регалії, да, там, чи посади, які займає людина, які вони збираються вручати ці нагороди. Були випадки, коли дехто отримував нагороду просто незрозуміло за що, оскільки просто мало було альтернатив. Ну, давайте так скажемо. До речі, однією з таких людей був президент Сполучених Штатів Барак Обама, який отримав Нобелівську премію миру. І як він сам написав в своїх мемуарах, коли зранку донька до нього прибігла і сказала: тато, ти отримав Нобелівську премію з миру, а перше питання Обами було таке: за що?
Так, я пам'ятаю це.
Ну, типу, за що мені її, да, за що мені її, типу, дали? Трампа, до речі, ця історія дуже тригерила і, кажуть, тригерить до сьогоднішнього дня. Він реально дуже обурений, що як же Обамі якомусь там дали, а йому великому такому не дають. Але для того, щоб цю Нобелівку отримати, історію про п'ять конфліктів, які я вирішив, як він сказав сьогодні, да, її явно недостатньо. Тут треба щось конкретне зробити з російсько-українською війною. Якщо він це зробить, я не здивуюся, якщо серед підписантів, хто номінує Трампа на цю премію, з'явиться прізвище Зеленського. А може з'явитися навіть прізвище Путіна. Може бути і така історія.
А коли прізвище Зеленського може з'явитися в ось цих перемовинах між Трампом і Путіним? Були ж розмови про те, що Зеленський, можливо, також буде на цій, на цій зустрічі. Зараз, звісно, ми розуміємо, що ні. Трамп заявив, що якщо ця зустріч із очільником Кремля пройде добре, то він проведе другу зустріч, у якій може взяти участь вже Зеленський. То якою буде роль Зеленського?
Ну, роль Зеленського буде важливою, якщо буде хоча б якась домовленість, і треба вже буде її якось формалізувати. Тобто я думаю, що та обіцянка Трампа, що я тоді запрошу Зеленського, і ми на трьох поспілкуємося, вона тоді може бути реалізована. Якщо зустріч закінчиться провалом, то очевидно, що Трамп нікого запрошувати не буде. І Зеленському немає жодного сенсу туди їхати. Ну, що би що, да? Він і так може з Трампом поговорити по телефону і визначити, як сильніше тоді тиснути на Росію. Тому тристороння зустріч буде, якщо тільки Трамп зрозуміє, що Путін готовий до реального перемир'я, і треба якби присутність двох сторін, а він виступить якимсь посередником, арбітром, модератором, я не знаю, яку він там роль на себе приміряє. По всьому іншому тоді цієї зустрічі просто не буде. До речі, була така інформація, ну вона підтверджена, що Мерц е, окремо телефонував Трампу, він намагався Трампа переконати, що е, на Алясці треба вже втрьох зустрічатися, ну тобто не треба там чекати, а треба, значить, Зеленського відразу запрошувати. Але після розмови з Трампом Мерц змінив свою позицію і сказав, що ну Трамп його, очевидно, переконав, що зараз Зеленський поки не потрібний, тому що Ну, вони боялися, що це може якось вплинути там на перемовини. Путін якось хворобливо, знаєте, там відреагує на ці речі. То Трамп переконав Мерца, що я спочатку, значить, перевірю ситуацію, схожу на розвідку, да, як то кажуть, а потім, в залежності від того, як ми з Путіним поговоримо, ми зустрінемося з президентом України, чи не зустрінемося, тому що такий варіант теж можливий.
Так. Але ж це знову тоді виходить, що розмова про Україну без України.
Ну, частково так, воно так і є, але єдине, ну, давайте так, заради справедливості, да, це відбувається після тривалих і ґрунтовних консультацій з Україною. Ну, слухайте, Трамп же телефонував Путіну? Телефонував. Макрон телефонував Путіну? Телефонував.
Так.
Шольц телефонував Путіну? Телефонував. Ми не ви-, ми не висували ніяких тоді претензій по одній простій причині. І Макрон, і Шольц телефонували до і після Зеленському. Тобто вони повідомляли, вони погоджували це певною мірою. Трамп, звісно, не те, що погоджує, але він інформує і він слухає. От ця зустріч тринадцятого числа, яка вчора була, вона насправді дуже важлива. І поки скидається таке враження, що Трамп в цілому прийняв ту позицію, яка була у України і інших партнерів. Головне, щоб до завтра, до двадцять другої тридцяти, Трампу ніхто на вухо нового не нашепотів, розумієте? Оце ключовий момент.
Абсолютно.
Тому що Трамп е, чисто психологічно така людина, яка запам'ятовує останнє. Розумієте? От в чому суть. Таких людей багато, до речі, є, ну, просто люди такі за характером. От він така людина. І тут головне, щоб от за ці півтори доби, хай він краще десь пограє в гольф, там, до речі, від бази, де вони будуть зустрічатися, кажуть, є гольф-поле. Да? Хай він летить відразу туди, грає в гольф, а не там з кимось зустрічається, щоб якийсь там Віткофф йому за кавою знову щось нашепотів на вухо. Якщо всього цього не буде, ну тоді розмова так, буде без України про Україну, але з тими принципами, які були погоджені з Україною, які озвучив президент Зеленський.
З ким взагалі приїде Трамп? Ми вже знаємо, що з Путіном летять ще п'ять представників Росії. Хто буде з Трампом?
Ну, ми не знаємо, поки що не називали, я принаймні не бачив такої інформації, можливо, ви мене виправите.
Але Віткофф швидше за все буде.
Не факт. От, до речі, далеко не факт.
Не факт?
Дивіться, там яка історія. Скоріш за все, вони завтра оголосять, хто буде там з Трампом. Там вже буде ще зустріч п'ять на п'ять.
Так.
Кого повезли росіяни? Росіяни повезли, значить, сумну коняку Лаврова, очільник ем зе ес, міністр фінансів Силуанов, міністр оборони Білоусов, потім е- Ушаков, радник Путіна, і ключовий радник Путіна, і, власне, оцей кіндер-сюрприз Кирило Дмитрієв, да, який очолює цей фонд прямих інвестицій, який контактував з Віткоффом. Беремо Трампа, йому треба свою п'ятірку. Дивіться, це точно Рубіо, ну, державний секретар, Це точно Венс, віце-президент.
Так.
За аналогією це повинен бути міністр фінансів, за аналогією це повинен бути міністр оборони Хегсет, Бессент. І е, залишається ще одне вакантне місце. Хтось каже, що типу це, от ви запитали про Віткофа, да? Що це типу може бути Віткоф, але жодного разу, зверніть увагу, жодного разу американці ніде не зустрічалися делегацією великою, де членом був Віткоф.
Так.
Жодного разу. Віткоф їздить тупо сам. Да, от він кудись сам літає і зустрічається. Тому з великою ймовірністю я би поставив більше на міністра торгівлі Лутніка або на директора Це Ер У Редкліфа, які, власне, можуть бути в цій групі. Якщо там з'явиться Віткоф, ну це для нас буде не дуже гарний сигнал. Давайте так скажемо, тому що людина залишається дуже специфічною. Там є ще два таких специфічних, які мають неоднозначне ставлення до України. Я маю на увазі Гегсета і Венса, але у цих двох є одна особливість – вони флюгери політичні. От вони як зрозуміють, що вітер дує в той бік, вони туди будуть бігти.
Так.
Тому, якщо Трамп скаже, ми, значить, там, типу, мочимо Путіна, да, <laughs> або робимо якісь такі речі, вони скажуть, да, пане президенте, звісно, робимо все окей, типу, круто і так далі. Е, так що, от, скоріш за все, це буде так виглядати. Ну, у Трампа дуже багато просто офіційних осіб, щоб брати ще спецпредставника. Хоча таке можливо. І якщо Віткоф таки там з'явиться, ну, це вже певний привід для занепокоєння.